Вітаю вас в Домі Господньому. Слава Ісусу Христу! І сьогодні настав той день, початок місяця, коли ми будемо згадувати страждання нашого Господа Ісуса Христа. Взагалі страждання, що воно означає? Це терпіння болі або фізичної, або моральної. Переживати біль – це приємно? Ні. Ні нашому тілу, ні нашому такому духовному, да? Духовній частині нас. Це складно. Морально терпіти, фізично терпіти – це складно. Але все-таки чомусь Ісусу Христу прийшлось страждати. І не просто так. Ми розуміємо і знаємо, що покарання за гріх є смерть. А смерть – це щось приємне, добре. Якщо померти, да, від того, що тіло будуть катувати, да, це буде багато дуже болю. І взагалі усвідомлення, да, смерті, і часто смерть людей в муках, да, вона <clears throat> звершується, навіть і в старості. Але ж є гріх, є Божа справедливість. І нічого з цим зробити неможливо. І чомусь так Господь передбачив від початку, що щоб був покритий гріх, була повинна пролитися кров. І від початку, як ми знаємо, що приносились жертви, вбивалися тварини для того, щоб проливалась кров, для того, щоб покрити гріхи людей. І для того, щоб задовольнити Божу справедливість, саме потрібно було Ісусу Христу померти і пройти через страждання. І взагалі життя Ісуса Христа, воно не було простим. Ми знаємо, що Він багато проповідував, вночі Він молився. Тобто Він не досипав. Да? Це вже несе певні труднощі. Ми знаємо, що йому приходилось і чудесним образом виходити з різних обставин з людьми, да, коли його хотіли схопити. І життя його складне, і закінчилось воно муками і стражданнями, і фізичними, і моральними. Да? Ми знаємо, що смерть Ісуса Христа сталася в зв'язку з тим, що його серце не витримало, воно просто розірвалося. Тобто по часу він в стражданнях він швидко помер. Люди на хресті, коли терпіли ці муки, вони довше помирали, але Ісус Христос помер швидше, тому що його серце не витримало. І ось Він пройшов ці страждання, завдяки тому ми з вами маємо можливість не, не, не нести ці страждання, не нести це покарання. Ми маємо можливість бути прощеними і <clears throat> вільними від гріха, і вільними від вічної смерті, і вічних мук в пеклі, вічних страждань, можна також сказати, тому що терпіти потрібно муки в аду. Тим, хто не примирився з Господом, і тим, хто <clears throat> Не отримав його прощення. Хотілося б трошки ще зачитати про страждання Ісуса Христа, певні тексти. Вони не безпосередньо розповідають той період, коли Він проходив ці страждання, але просто говорять про страждання Христа. Післання до євреїв, другий розділ, десятий вірш. Бо належало, щоб той, що все ради нього й усе від нього, хто до слави привів багато синів, провідника їхнього спасіння вчинив досконалим через страждання. Тобто Ісус Христос, Він пройшов страждання. І цей вірш цікавий, складно зрозуміти другу частину. Зачитаємо його ще раз, так вдумаємося і попробуємо зрозуміти з першого разу, що тут, про що тут говориться. Бо належало, щоб той, що все ради нього і усе від нього, хто до слави привів багато синів, провідника їхнього спасіння вчинивши досконалим через страждання. Про кого тут говориться? Про людей чи про Ісуса Христа? Про Ісуса Христа. Але виникає запитання, хіба Він досконалий? Досконалий, правда? А чому ж тут говориться, що провідника їхнього спасіння, тобто Ісуса Христа, вчинив досконалим через страждання? Да, складно зрозуміти. Але справа в тім, що Ісус Христос дарував нам можливість бути досконалим. Він, постраждавши, дав нам можливість удосконалитись, дав нам можливість звільнитися від гріха. Він був і є, і буде досконалим і до цього, і після цього, але цими стражданнями Він нам відкрив шлях до досконалості. Він нам, нас зробив тими і став для нас таким досконалим Спасителем. Тому що раніше, да, він був досконалий в своїй святості, все, але по відношенню до нашого спасіння, ну, він просто святим Господом і суддею був. Але він, постраждавши, для нас став також і таким можливістю спастися, досконалим Спасителем для нас він став. Також ширше, якщо зрозуміти цей вірш. Ось ми бачимо, що саме страждання Ісуса Христа, вони дали нам можливість бути спасенним. І Його ці страждання зробили Спасителем. Також в Післанні до євреїв в четвертому розділі п'ятнадцятим віршем такі слова говоряться. Четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха.
Знову ж, да, відповідаючи на запитання, навіщо було Ісусу Христу страждати, перше ми говорили те, що Він, бо покарання за гріх смерті, щоб це покарання не отримали ми, то Він постраждав фізично, заплативши за наші гріхи. Інша сторона медалі полягає в тому, що ми маємо досконалого первосвященника, ми маємо того, хто ходатайствує за нас перед Господом. Але він не просто якась далека така людина, яка десь в стороні і взагалі нас не розуміє. Він чітко і розуміє, що таке бути в тілі, що таке терпіти фізичні страждання, муки, як це бути в тілі. Тому, знаючи він життя людське, фізичне, він може поспівчувати і нам, тому що він там також страждав і знає, що таке страждати. Інша така, можна сказати, сторона медалі страждань, те, що Господь дуже чудово нас розуміє. Також у п'ятому розділі Післання до євреїв, восьмий вірш, такі слова говоряться. І хоч сином він був, проте навчився послуху з того, що вистраждав був. Також приклад для нас. Так? Хоч сином він був, він був Божим сином, він був Богом. Але він смирив себе і покорив себе, і на цей період життя фізичного, яке було в нього на землі, він навчився бути покірним волі Отця. Як тут і говориться, да? І хоч сином він був, проте навчився послугу, послуху з того, що вистраждав був. Ось ми бачимо такі певні, <clears throat> певний сенс, такий страждань, який переносив Ісус Христос на землі. Заплатив за наші гріхи, Він розуміє нас і може поспівчувати нам, також показує нам приклад того, як потрібно через страждання все-таки не бунтувати, не, не приймати їх, а навчитися приймати волю Бога Отця. І також в першому післанні до Петра, другий розділ, двадцять перший вірш. Такі слова лунають. Перший розділ, двадцять другий, а другий розділ, да, другий розділ, двадцять перший вірш. Бо на це ви покликані, бо і Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Цей вірш також говорить нам про певний приклад. Ну, з, з Ісусом Христом все зрозуміло, в принципі, да? Постраждав для того, щоб ми мали з вами спасіння, щоб показати нам приклада. Також Він для нас є досконалим первосвященником. А що з нами? З однієї сторони можна сказати, що Господь же ж постраждав за нас, то нам уже ж ніби якби не потрібно страждати, так? Але чи є це так насправді? Ми розуміємо, що ні. І В книзі Йова, в п'ятому розділі сьомим віршем такі слова говоряться. Бо людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти. Ось такі слова говоряться. Людина народжується на страждання. Навіть слідкуючи за маленькою дитиною, за донечкою, я бачив, як з самого народження, то в неї животик болить, не дає їй спати. Потім у неї починають лізти зубки. Ти дивишся, навіть малесенька дитина, і дійсно це правда, народжується на страждання. Вона поки розвивається фізично, вона страждає. То те, то те, то те в неї налагоджується організм. І далі життя також людей проходить в стражданні. Хвороби – це страждання, це щось приємне. Страждання. Різні недуги – це все страждання. Так само десь нас образили, це також страждання моральні, да? Поступили з нами несправедливо, це також страждання. Але ми страждаємо чому? Тому що гріх все-таки ще залишається в нас. Господь, да, звільнив нас від гріха, зробив нас вільними, дарує нам можливість не бути рабами гріха і нам відкрив двері в небеса, але гріховна природа, на жаль, залишається в нас. І із-за цих гріхів ми з вами і терпимо ці страждання. Псалом сто сьомий, сімнадцятий вірш. Нерозумні страждали за грішну дорогу свою і за свої беззаконня. Першим таким приводом для страждань це є гріх. І він приносить страждання, приносив і завжди буде приносити. І людина в першу чергу за нього і страждає. Згрішивши, вона страждає морально, тому що вона порушила Божу справедливість, якщо в неї совість на місці, вона переносить страждання. Також в гріха не тільки є моральні наслідки, бувають і фізичні також наслідки. Да? І також людина страждає. У післанні до Римлян у восьмому розділі вісімнадцятим віршем такі слова говоряться. Післання до Римлян, восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. І взагалі більшість про страждання говориться все-таки в контексті того, що віруючих людей будуть ненавидіти, їх будуть гнати. Ісус Христос говорить, як мене гнали, так і вас будуть гнати. Мене ненавиділи, і вас будуть ненавидіти. В цьому ключі більш говориться про страждання. Але і також і із-за гріха ми несемо страждання і мучимося, да? Наше тіло страждає, морально ми страждаємо.
В наш час, да, прийшли обставини, да, які приносять нам страждання. Прийшла війна, і ми страждаємо. Ми бачимо біль інших людей, ми бачимо руйнування, ми також десь фізично, да, відключають світло, ніби, ніби нічого такого, а воно десь якісь певні накладки, да, нам приносить в життя наше. Ну це дрібниці, але все-таки воно в якійсь певній мірі нас обмежує і, ну, дрібниці відключення світла, я думаю, ви зрозуміли, що я мав на увазі. А страждання і смерть людей – це дійсно те, що зачіпає і нас, і ми також страждаємо із-за цього. В першому післанні до Коринтян, дванадцятому розділі, у двадцять шостому вірші, говоряться такі слова. І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять. І коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться. Ці страждання, які ми з вами переживаємо, і взагалі Господь створив церкву, да, для того, щоб ми могли один одного підтримувати. І в наш час ми бачимо, що відокремлює людей. Кожен десь сам, сам по собі, сам по собі, сам по собі. Але від початку створення церкви ми пам'ятаємо, що в людей все було своє. Вони навіть продавали майно своє і все віддавали до ніг апостолів. В них було все своє. Але в наш час, коли ми живемо, хай Господь благословить нас, щоб ми розуміли і бачили білі страждання інших людей, і не були в стороні, не були байдужими до страждання тих людей, які страждають в країні нашій від війни, і не були байдужими від страждань, які переживають наші брати і сестри в Господі також. І тут і говориться, що коли один член страждає, то і всі страждають. Коли один член радіє, то і всі тішаться. Щоб ми розуміли, розуміли ці слова і складали їх до себе. Отже, ми з вами трохи поговорили про страждання, про страждання Ісуса Христа, зрозуміли ціль Його страждань, і також ми маємо страждання в нашому житті. Із-за гріха, із-за того, що ми живемо в гріховному світі, також ми страждаємо. Можливо, ми скажемо, да, що я доклав до того, що почалась війна, я що погано жив чи ще щось. Але знайшлись ті люди, яким захотілося піти на кровопролиття. Це все із-за гріховної природи цих людей. І також люди багато задають запитань, а чому в світі стільки страждань? Да? Просте на, на запитання проста відповідь. Із-за гріха. Тому що гріх приносить страждання. І злі люди хочуть забрати щось інших людей, злі люди хочуть когось побити, когось вбити. Із-за гріха багато страждань. Але все-таки Слово Господнє також ще говорить, підводячи вже певний підсумок, що краще бути в домі плачу, ніж в домі радості. Чому?
Коли в домі радості ми веселимося, ми не замислюємося над своїм життям. Да? А коли приходять ми десь у домі страждань, то ми замислюємося над своїм життям. І врешті-решт, як коли горе, то й до Бога. Да? Коли страждання приходять в наше життя, вони до Господа нас схиляють більше. Ми в труднощах, в стражданнях, в болі ми шукаємо порятунку, ми шукаємо підтримки. І якщо ми розуміємо, що Господь її має, то ми йдемо до Нього. І ми все-таки більше страждання тіла все-таки нас більше змушують думати про небесне. Коли нам комфортно, коли ми ситі, ми заснемо, да, нам буде все добре, ми не будемо думати. Але коли в нас буде щось боліти, нас щось буде турбувати, то ми сон втіче від нас, ми будемо розмірковувати, ми будемо просити в Господа, щоб Він поміг нам, да, пройти це, чи позбавив нас від цього болю, від цих страждань. Це не є погано, скажімо, скажімо так. І ми нікуди від цього не підемо. Хоча є і інші люди, які називають себе християнами, вони говорять, що якщо ти прийшов до Господа, то все. Ти будеш багатим, ти будеш здоровим, в тебе все буде прекрасно, ти, ти ж Бог, в принципі. Господь створив тебе ж по своєму образу і подобі, значить все в тебе буде гладесенько і чудово. Але якщо ми подивимося на Ісуса Христа, то що Він прекрасно і без болю, без страждань прожив, це ж наш перший приклад. Та ні. Подивимося на апостолів, скільки разів апостол Павло і Петро що говорили? Я вмію жити і що? І в скудості, да? І коли в мене багато всього. І скільки апостол Павло розказує, я терпів і страждання і на морі, і мене і палицями били, і все життя апостолів – це таке сплошне страждання, можна сказати. І на себе ми дивимося, да? Що також ми терпимо певний біль, чи фізичний, чи моральний. Тому то це частина нашого життя, і не потрібно на це неправильно реагувати, да, і ображатися, можливо, на Бога, що Він винуватий, що інші люди сказали, що ви просто мало віри, у вас віри нема, тому ви страждаєте, тому ви такі бідні, або ще щось. Да? Є різні обставини, які приходять в життя наше, і багатство взагалі це не є те, що Господь нам напряму пообіцяв. Хоча, з іншої сторони, і є небесне багатство. Ото наша обіця, обітниця, ото на те, чого нам потрібно з вами чекати і шукати. А поки ми живемо на землі, страждання – це частина нашого життя, тому хай вони призведуть в нас все-таки більше стремління шукати Божого лиця, більше просити в Господа пробачення, аналізувати життя своє, Розуміти, що наше життя тут короткочасне, і ці обставини не відбирають, да, в нас таку безпечність, спокій, мир, там, плани на великі майбутні часи. Ми розуміємо, що день прожив і слава Господу. Хай Господь поможе нам, щоб ми розуміли суть страждань і були вдячними за ті страждання, які Господь перетерпів заради нас. Йому хвала і слава. Амінь.
Амінь.